Я знімаю.
Ця скринька для того, щоб було все по правилам.
Так.
Хто приймає участь, кидає гроші. Прошу.
Ні, зараз я дам кульок.
Потім заберемо.
Так. Перед тим, як обливатися, хто не обливається, дає 1000. А хто обливається, дає 100 гривень.
До обливання і 900 після обливання.
То пану Ігору Чудійовичу, як не облиється, хай несе 1000 в штаб.
Так, а треба, напевно, якось ширше стати, ні? Ми зараз через одного станемо. Бум-бум-бум.
Нам треба туди трошки
Хлопці, ми стаємо так, щоб попали. Один за один.
Так, ти знімаєш?
Ми знімемося.
Уже йде?
Все йде, все йде.
Тут штаб підтримки АТО і Червоноградська самооборона. Ми приймаємо виклик Червоноградського автомайдану і долучаємося до акції Ice Bucket Challenge, що в перекладі означає випробування льодяною водою. Вода у всіх є, льод є, можна ближче камеру, щоб бачили, льод є в ведрах.
Ветер страхом. І...
Три, чотири! Так! Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Є, забили, одним москаля менше. Так, ми передаємо естафету виконкому Червоноградської міської ради. Раз. Депутатському корпусу Червоноградської міської ради. Два. Три кому?
Об'єднання.
Об'єднанню Укрзахідвугілля, так? Значить, згідно правил, кожен учасник цієї акції має внести доброчинний внесок в розмірі $10. Якщо людина не хоче обливатися водою, може відкупитися, але тоді $100. Все.
Слава Україні! Смерть ворогам!
Я приєднуюсь до шановного товариства в зв'язку із виконанням необхідних функцій кінооператора.
Кінооператор.
Кошти я туди поклав, вони підуть на підтримку армії.
Тільки не падай! Ти що? Толік, ти що?
Я ж щось воно там ударно все потекло.
Слава Україні!
Слава Україні!